За рік кількість повідомлень про домашнє насильство у Закарпатській області виросла на одинадцять відсотків. За дев'ять місяців правоохоронці зафіксували понад дві з половиною тисячі звернень. дві тисячі чотирнадцять осіб поставили на облік як таких, що вчинили домашнє насильство. Серед них сто сімдесят чотири – це жінки та шестеро дітей. Решта – тисяча вісімсот сорок – чоловіки. Окрім того, цьогоріч у лютому в Україні запрацював кол-центр. Туди можуть звернутися усі охочі, які потерпають від насильницьких дій із боку близьких. І за дев'ять місяців по допомогу звернулося понад дев'ять тисяч осіб. Також нині на Закарпатті є центр, куди можна поселитися на певний період часу жертвам домашнього насильства. Окрім того, в області є три притулки при релігійній та громадських організаціях. Туди можна звернутися по допомогу. Також на Закарпатті діє регіональна програма протидії домашньому насильству.
Протягом всієї акції було проведено ряд тематичних тренінгів. Зокрема, це були тренінги для працівників правоохоронних органів, для е, працівників центрів зайнятості, для студентів Ужгородського національного університету, також е, для, у закладі соціальної підтримки сімей, дітей та молоді. І е, до нас доєдналася це прикордонна служба, для яких також був проведений тренінг нашою психологинею. Сьогодні, десяте грудня, фактично відзначають День прав людини. Сьогодні закінчується і всеукраїнська акція шістнадцять днів проти насильства та регіональна акція «Бузкова стрічка». Але на цьому ми не плануємо зупинятися. Ми плануємо надалі більш активніше працювати і співпрацювати, взаємодіяти з усіма суб'єктами, які здійснюють свою роботу в напрямку протидії домашньому насильству.
В кожній, наприклад, громаді в нас відповідальна людина, котра відповідає, відповідальна посадова особа, котра відповідає за протидію домашнього насильству. Ми маємо телефони і сформований відповідний телефонний довідник всієї області. Є Міністерством соціальної політики розробляється, вже вона розроблена, ну, на заключній стадії, мапа допомоги, де в онлайн режимі, в онлайн режимі видно будь-які засоби або будь-які установи, куди може звернутися жертва домашнього насильства.
Нагадаємо, всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства» тривала із двадцять п'ятого листопада і аж до сьогодні, десятого грудня. За цей час провели чимало заходів, спрямованих на боротьбу із домашнім насильством та його попередження. Це і соціальні фотовиставки, життя після насильства та річ у тім, презентації відеолекцій для учнів шкіл та чимало семінарів.